Прем'єра «Золотий гусь у космосі» з третього листопада об одинадцятій на I C T V. Здравствуйте, это говорит Украина. По обе стороны экрана те люди, которым мне все равно. Внимание на экран.
Бу, привіт, з вами я, Козак Ігор. Сьогодні ми поговоримо про відьму. І так, відьма це таке страшненьке, просто страшненьке. Навіть таке прикольне. І прийшов в гості Артем Мухомор. Здравствуйте, Артем Мухомор. Привіт, привіт. Ви дивитесь, е, «Говорить Україна»? Да, я очень люблю. А знаешь, главный герой? Ай! Герой Лунтик козла. Да. Давайте ми до бабусі, дідусі Василь поговоримо. Ні. Чому? Потому, потому что я не хотела опоздать. Замовкни. Ха-ха-ха. С ума сошел. Таким була «Говорить Україна». З днем Геловін, до побачення. Ва-ва-ва-ва.
Это было «Говорит Украина». До встречи завтра, Хэллоуин! Ва-ва-ва-ва! Це «Говорить Україна» на телеканалі Інтер і голосі Томі Бен. Здравствуйте. Нещадна помста. Ось тема програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Bonjour.
Привіт, ви дивитесь «Говорить Україна». Сьогодні поговоримо про нещадну помсту. Е, І так, Філіп Ліндау нам прийшов в гості. Здравствуйте, Філіп. Розкажіть мені, будь ласка, що таке нещадна помста? Помста? А, допоможіть! Козел, замовкни, що ти говориш? Філіп Ліндау, ти мене так що е, витрачаєш гроші і за те, що ви чекали нещадну помсту, пугало! І так, пугало. Мене так, що обізнатися, що таке помста? Помста це насправді ніщо. Ай! Отримаєш двадцять тисяч гривень. Опа! До зустрічі за тиждень! Мультиверсія з Капібари залишилось чотири днів. Про це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати. Дякую вам, побачення.